Сьогодні в цей тяжкий для держави економічний час деякі працівники податкової інспекції також, зловживають своїм службовим становищем, отримують хабарі не тільки там в якихось одиницях, напевно, а в декілька тисяч гривень за те, що вони не провіряють той чи інший будуть об'єкт, або за те, що вони просто відмінять протокол той, який був накладений штраф на ту чи іншу фірму за те, що вона мала порушення із законом. І це показує про те, що дійсно, коли весь народ викладає всі свої зусилля, останні, будемо говорити так, а люди навіть останні іноді кошти віддають для нашої армії, для підтримки Міністерства внутрішніх справ, є в нас ті особи, які на цьому продовжують, незважаючи на все, наживатися іменно на тому, що йде така війна. І це є дуже негативним. В зв'язку з тим я хотів би заявити те, що сьогодні заявляє міністр внутрішніх справ, що ця боротьба не кінчається з цією корупцією, вона буде продовжуватися. І нема ніяких компромісів з того, що ці злочинці будуть сидіти, відповідати за ці правопорушення. Хотів би особливо відмітити про те, що в нас сьогодні, на жаль, знову є в оперативних розробках декілька представників комісаріату, які продовжують також цю тенденцію щодо отримання хабарів, які зв'язані з нашою антитерористичною діяльністю в зоні Луганської і Донецьких областей. В зв'язку з тим хотів би відмітити, що Міністерству, напевно, оборони потрібно корінним чином змінити ситуацію в системі комісаріату по підбору, розстановки кадрів і дійсно навести в цьому питанні порядок, тому що такі дії цих осіб, вони дуже негативно впливають на всю соціально-політичну ситуацію в нашій країні, і те, що сьогодні приїжджають матері, що перекривають дороги, все це є якраз результат цієї злочинної діяльності цих осіб. Я думаю, що ми будемо боротися і для того, щоб дійсно те, що сказав міністр внутрішніх справ, що ці особи будуть нести всю відповідальність. І як би вони не думали, ми ситуацію змінимо. І не треба думати, що це просто тимчасова якась тенденція. Це той напрямок, який буде вестись постійно для того, щоб дійсно в адресу правоохоронних органів не було ніяких звинувачень в корупції і особливо тому, що ми допускаємо ці злочинні дії в той час, коли вся країна бореться сьогодні з зовнішніми ворогами.